Сьогодні у нас відбувся урочистий захід з нагоди дня народження нашого міста. Кам'янському виповнюється 274 роки. Наш міський голова Андрій Леонідович Білоусов вручив перші паспорти нашим юним кам'янчанам, яким виповнилось 14 років, та вручив ювілейне 2000 водійське посвідчення, яке перевипустив ЦНАП міста Кам'янського.
Шановна молодь, шановні батьки, я вітаю вас з цією подією, отримання самого головного документа в вашому житті. Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я бажаю, щоб обов'язково всі ваші життєві плани, щоб вони обов'язково здійснились. Бажаю миру та перемоги Україні. Вдячу нашим захисникам і захисницям, завдяки яким місто працює, діти навчаються.
Мені виповнилося 14 років. Дуже було приємно отримати перший свій паспорт в такій урочистій атмосфері.
Він дуже важливий для життя. Я відчуваю себе громадянином України.